Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. І сьогодні буде нова рубрика, тут нова вже була. Це називається «Питання-відповідь від підписників». Ну а що ж, ми не будемо затягувати час, і ми починаємо. Ну і перше від... питання від Глеба Майнкрафта. Який твій улюблений футболіст? І я його відповім, звісно ж, це Неймар. Ні, ну якщо ви не знали, то я і сказав. Ну і підходимо до другого питання. Саме який твій улюблений футбольний клуб? Якщо так сказати, у мене три улюблених клуби: Реал Мадрид, Мілан і Манчестер Юнайтед. Третє питання відповідь, чи будуть в тебе відео по Майнкрафту, бо ти трішки перестав знімати. Чесно, друзі, я саме не знаю, бо тому що в мене iPhone зараз, а колись був Android, то що і я зараз Android не пользуюсь, тому відео, думаю, зараз близько десь, думаю, ще не буде, але, думаю, відео ще будуть. І остання відповідь від Глеба, які майбутні цілі в Ютубі. Чесно, друзі, я саме не знаю, які будуть цілі, но у мене сама велика ціль – це п'ятдесят тисяч підписників, сімдесят тисяч і сто тисяч підписників. І хочеться, чесно, серебряної кнопки Ютуба. Є наступна відповідь від плюс двадцять два. Скільки тебе телефонів було, ти, скільки телефонів ти мав і яка модель? Я саме скажу, у мене було три телефона: Samsung Galaxy, і Redmi Note дев'ять і iPhone дванадцять mini на сто двадцять вісім гігабайтів. Наступна відповідь від Мар'яна. Привіт, чому ти монтуєш ще в InShot? Чому, наприклад, не в CapCut? Саме я відповім на це питання. Е, я пробував скачати CapCut, бо тому що е, ну, міг, але пише, що не в моєму регіоні. Я міняв вже на Польщу, на Сполучені Штати Америки, але все одно нічого це не дає. І ще й плюс тому я не знаю, як ним пользуватися. А в InShot я знімаю, бо тому що я вже привик, мені і в InShot добре. Наступна відповідь від Печеньки. Привіт, можеш питання таке, чи хочеш ти на сервері і на який? Саме, друзі, я не знаю, який я хочу сервер, ну, хочу на якийсь сервер, але не знаю саме на який. Хочу на сервер, просто не знаю, який, друзі. Так що питання я це не можу відповісти. Чесно, якийсь український. Ну і остання відповідь, чим плануєш займатися далі? Чесно, друзі, я планую займатися далі, це, ну, я не знаю, може і футболом. Попробую попасти в академію. Чесно, я не знаю, чи я сам попаду в академію. Хочеться грати в футбол, знімати відео по Майнкрафту, чесно, щось типу такого. Ну що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд, дякую, що подивилися це відео до кінця. Всі на питання я відповів, дякую всім за перегляд і всім пока.